Який сьогодні день? десятого травня відзначаються такі події. День незалежності Румунії. Міжнародний день арганії. День океану-матері. Всесвітній день господарювання. День довіри своїй інтуїції. Міжнародний день боротьби з системним червоним вовчаком. День руху для здоров'я. Всесвітній день кактуса. День вітряка. День прибирання у своїй кімнаті. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Румунію проголошено королівством. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Києві урочисто відкрито міст імені Євгенії Бош, побудований за проєктом Євгена Патона. Був знищений радянськими військовими саперами у вересні тисяча дев'ятсот сорок першому при відступі Червоної армії з України. У тисяча дев'ятсот сороковому році Невілл Чемберлен подав у відставку з посади прем'єр-міністра Великої Британії, новим британським прем'єром став Вінстон Черчилль. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році народився Іван Малкович, український поет і видавець, власник і директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на вершині Евереста одночасно зібралися сорок чоловік з дев'яти експедицій, рекордна кількість людей на цій горі. сто тридцять перший день року. До кінця року залишається двісті тридцять п'ять днів. Іменинники сьогодні: Іоанн, Симеон, Єгор, Серафим, Анастасія, Микита, Семен, Степан, Павло, Петро, Іван, Георгій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!